Забудьте про прекрасних принців з екрану. Зараз завалиться міф про десять головних секс-символів С Р С Р, яких обожнювали жінки. Один із них, красень-офіцер, пив як ізвозчик, убив людину в п'яній бійці та закінчив життя у злиднях. Інший, улюбленець Ленкому, спускав мільйони в казино і помер у моторошних боргах, кинувши матір і дружину. А третій, якого вважали зразком вірності, насправді жив у липкому павутинні зрад. Додивіться до кінця. Остання історія про найбільшого ловеласа країни – це готовий кримінальний трилер, який закінчився трагедією. Георгій Юматов – ікона мужності, справжній герой радянського кіно, який пройшов війну і став для мільйонів жінок еталоном честі та сили. Його чарівність била через край, а ролі в офіцерах та різних долях зробили його недосяжним кумиром. Але за цим фасадом ховалася людина, яку повільно, але вірно вбивала страшна залежність. Алкоголь став прокляттям Юматова. Запої почалися ще у сімдесятих, але з роками вони перетворили його розкішну московську квартиру на притон. Він і його дружина, теж актриса, пили разом, продаючи антикварні меблі та цінності, щоб купити наступну пляшку. Слава пішла, ролі перестали пропонувати, а секс-символ перетворився на змучену занедбану людину, якої соромилися колеги. Апогей трагедії стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Під час чергового запою Юматов посварився з двірником, який допомагав йому по господарству. У п'яній бійці, яка сталася на очах у його дружини, Юматов схопився за рушницю. Один постріл, і людина була вбита. Зірка, яка грала героїв, стала вбивцею. Юматов півроку просидів у СІЗО і був випущений лише по амністії. Але його акторське життя на цьому закінчилося назавжди. Він помер у злиднях та забутті, так і не позбувшись алкогольної залежності, яка коштувала йому слави, совісті та життя. Юматов став жертвою алкоголю та власної агресії. Але наступний красень, улюбленець жінок, був убитий пристрастю до азарту, спустивши мільйони в казино. Олександр Абдулов, ідол мільйонів, лицар Ленкому, головний романтичний герой країни. У ньому була шалена харизма, чоловіча сила і цей вічний юнацький запал, який змушував жінок чергувати біля його службового входу. Здавалося, він був невразливий, але за маскою вічного свята ховалася згубна пристрасть, яка повільно і вірно його вбивала. Азарт. Абдулов був одержимий грою. На карткову гру його, за чутками, підсадила Тетяна Пельтцер, але Абдулов швидко перейшов на новий руйнівний рівень, коли в Росію прийшов гральний бізнес. Він міг спустити цілий статок за одну ніч, втрачав величезні суми, влазив у колосальні борги. Ці борги переслідували його постійно, перетворюючи життя на нескінченну гонку і стрес.
Страшне напруження, постійне куріння і нестримний спосіб життя підірвали здоров'я артиста. У п'ятдесят чотири роки, коли він був сповнений планів та енергії, лікарі поставили йому страшний діагноз – рак легенів у занедбаній стадії. Навіть перед лицем смерті Абдулов намагався боротися, але хвороба виявилася сильнішою. Він помер, залишивши дружину і маленьку доньку, а головне – величезні борги. Після його смерті розплачуватися за рахунками довелося його останній дружині Юлії та старенькій матері, у яких, за чутками, навіть відібрали частину майна. Абдулов був генієм, який проміняв роки життя і спокій сім'ї на дим цигарок і азарт казино. Абдулов помер від наслідків своїх залежностей, але наступний герой, якого вважали еталоном вірності, все життя жив у липкому павутинні брехні та зрад. Олег Янковський – інтелігент, аристократ, втілення загадкової радянської харизми. Його обожнювали жінки всіх вікових груп за благородство, сумні очі і ту саму знамениту вірність дружині Людмилі Зоріній, з якою він прожив усе життя. Саме міф про його вірність, про те, що Янковський одружується один раз, зробив його еталоном чоловіка. Але цей еталон виявився міфом, який зруйнувався після його смерті. Насправді, життя Янковського було сповнене таємних романів і зрад. Чутки про його зв'язки з Наталією Гундарєвою, Галиною Біляєвою та Оленою Коренєвою ходили давно. Але найбільша драма розгорнулася з акторкою Оленою Прокловою. Їхній дворічний роман, що почався на зйомках сентиментального роману, був пристрасним і таємним. Проклова пізніше зізналася, що завагітніла від Янковського. Янковський, за її словами, благав її зберегти дитину, стоячи під вікнами лікарні. Але Проклова, знаючи про його святе ставлення до шлюбу і сім'ї, прийняла страшне рішення. Вона зробила аборт у свій день народження, другого вересня, щоб не руйнувати його сім'ю. Вона пожертвувала своєю дитиною і своїм щастям заради збереження міфу про його ідеальний шлюб, залишивши Янковського, що ридав під вікнами. Сам Янковський, за словами його коханок, був грішний, але сім'ю не кинув, і його дружина Людмила Зоріна, швидше за все, знала або здогадувалася про все, але воліла зберігати мовчання, щоб зберегти свій статус. Янковський заплатив абортом своєї коханки за свій міф про вірність. А наступний наш герой, головний принц С Р С Р, пережив дві страшні сімейні трагедії. Василь Лановий. Головний принц радянського кіно, елегантний, ставний, з бездоганною поставою. Його ролі в «Червоних вітрилах» та «Офіцерах» зробили його живим втіленням благородства і романтики. Жінки всієї країни мріяли опинитися поруч із цим ідеалом. У реальному житті Лановий теж прагнув до ідеалу, до великої родини, але його особисте життя було затьмарене низкою неймовірних трагедій, які він переживав у повній мовчанці.
Його перша дружина, велика акторка Тетяна Самойлова, пішла на жахливий крок. Всупереч бажанню Ланового, вона перервала першу вагітність, яка, як з'ясувалося пізніше, була двійнятами. Ця втрата стала першою незагоєною раною. Друга трагедія спіткала його у другому шлюбі з акторкою Тамарою Зябловою. Після десяти років щасливого спільного життя Тамара загинула в автокатастрофі. І лише після її смерті Лановий дізнався шокуючу правду. Його дружина чекала на дитину. Двічі він втрачав ненароджених дітей, і обидві втрати залишили глибокий слід. Третій і найстрашніший удар стався вже у шлюбі з Іриною Купченко. У дві тисячі тринадцятому році помер його молодший син Сергій. Лановий, який завжди тримав обличчя, вийшов на сцену того ж вечора, граючи через неймовірний душевний біль. Зовні він був ідеальним, але всередині ніс на собі неймовірний тягар втрат, які зробили його життя куди трагічнішим, ніж будь-який зіграний ним фільм. Лановий страждав від втрат, але наступний секс-символ був настільки одержимий собою, що прославився побиттям власної дружини на очах у публіки. Микола Єременко-молодший, головний красень та екшен-герой радянського кіно, пірат двадцятого століття, від одного погляду якого втрачали волю мільйони жінок. Він був втіленням сили та мужності, але в особистому житті виявився трагічно слабким, заплутавшись у павутинні брехні. Майже двадцять років Єременко жив подвійним життям, що повільно, але вірно його вбивало. У нього була офіційна дружина Віра Тітова і дочка, але на стороні він завів другу сім'ю, від якої у нього теж народилася дочка. двадцять років він метався між двома будинками, двома жінками, двома дочками, намагаючись бути хорошим чоловіком і батьком, але стаючи нещасним брехуном. Це неймовірне напруження, сором і страх викриття призвели до руйнівної звички. Єременко-молодший почав пити. Алкоголь став його єдиним способом втекти від власної совісті та подвійного життя. Запої ставали все глибшими і довшими, нервова система не витримувала. Фінал настав раптово і страшно. У травні дві тисячі першого року актор, перебуваючи у черговому запої, відчув себе погано, але категорично заборонив своїй останній коханій викликати швидку допомогу. Він боявся розголосу, боявся, що його привезуть до лікарні у нетверезому вигляді, боявся ганьби. Коли його все ж таки доставили до лікарні, було вже пізно. Микола Єременко-молодший помер від інсульту у п'ятдесят два роки. На його похороні стояли чотири жінки, що плакали: мати, офіційна дружина, дочка і та сама коханка. Тільки тоді правда про його подвійне життя повністю відкрилася, ставши гірким спадком його трагічної долі. Єременко помер через подвійне життя та алкоголь. Але наступний герой, який грав інтелігента, загинув прямо на сцені від перенапруги. Віталій Соломін.
Доктор Ватсон, якого полюбила навіть Англія, молодший брат великого Юрія Соломіна. На екрані він був втіленням м'якої інтелігентності та надійності, але в житті Соломін був перфекціоністом і трудоголіком, який загнав себе в могилу. Він страждав на гіпертонію, але не дозволяв собі відпочивати, зваливши на себе не тільки ролі в кіно, а й режисуру, викладання та малий театр. Він працював на знос, намагаючись забезпечити сім'ю та встигнути за ритмом життя, що постійно прискорювався, за словами його друга Василя Ліванова, надірвався в спробі заробити грошей. І організм не витримав. двадцять четвертого квітня дві тисячі другого року сталася трагедія. Під час вистави «Весілля Кречинського» у Малому театрі Соломіну раптово стало зле. Незважаючи на нудоту та потемніння в очах, актор, який був перфекціоністом до мозку кісток, продовжив грати. Він зміг довести до кінця перший акт, але щойно завіса опустилася, він знепритомнів за лаштунками. Його на руках винесли зі сцени. Лікарі діагностували великий крововилив у мозок – інсульт. Більше місяця він провів у реанімації, то виходячи з коми, то знову провалюючись. Він помер, не приходячи до тями, у шістдесят років, заплативши найвищу ціну за свою відданість роботі та нездатність зупинитися. Соломін став жертвою роботи. Але наступний герой, головний Д'Артаньян країни, вів такий безладний спосіб життя, що згорів у сорок шість років. Андрій Миронов. Головний Д'Артаньян і Фігаро радянської сцени. Людина-свято, від чиєї енергії та чарівності божеволіли покоління жінок. В С Р С Р він був іконою стилю, символом легкості та вічного руху. Але саме цей шалений темп життя, постійний стрес і навантаження вбили його у розквіті сил, коли йому було лише сорок шість років. Миронов вів виснажливий спосіб життя, десятки вистав, гастролі, зйомки, а також постійна боротьба за форму. Він страждав на вроджене захворювання, аневризму судин головного мозку. Лікарі попереджали його за дев'ять років до трагедії, що це бомба сповільненої дії і що потрібна операція, але Миронов категорично відмовлявся, боячись стати овочем. Він вважав за краще жити яскраво, ніж довго. Трагедія сталася під час гастролей у Ризі. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, незважаючи на сильну спеку, Миронов відіграв кілька годин у теніс, а ввечері вийшов на сцену у виставі «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Його організм не витримав подвійного перевантаження. Під час фінального монологу Фігаро на словах «Чи то тому, що я їй подобаюся більше», Миронов раптом осікся, знепритомнів і осів на руках свого друга Олександра Ширвіндта. У Ризі того дня за моторошним збігом проходив з'їзд нейрохірургів.
Кращі лікарі світу кинулися його рятувати, але було пізно. У нього стався великий крововилив у мозок. Через два дні, не приходячи до тями, Андрій Миронов помер. Він загинув на сцені, в Ризі, ставши символом того, як геніальність і безладне життя можуть спалити людину. Але наступного секс-символа С Р С Р згубила зовсім не сцена, а страшна хвороба, яку він отримав через свою таємну пристрасть. Володимир Висоцький – не просто актор, а голос покоління, нерв епохи. Божество, якому поклонялися мільйони, а жінки кидали до його ніг свою любов. Він був втіленням неприборканої свободи та шаленої енергії. І саме ця енергія і неприборканість призвели його до трагічного фіналу у сорок два роки. За зовнішньою силою ховалася людина, яка не могла впоратися із самим собою. До середини сімдесятих років Висоцький опинився в липкому павутинні наркотичної залежності, страшного табуйованого секрету, який ретельно приховувався владою та його оточенням. Він пристрастився до опіатів, намагаючись заглушити нестерпний фізичний і душевний біль від перенапруги, алкоголю та бурхливого способу життя. Його життя перетворилося на хаос із запоїв, зривів та нескінченних зрад. Заміжня Марина Владі намагалася врятувати його, але він зривався знову і знову. Фінал настав у липні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року під час Олімпіади в Москві. Влада навмисно приховувала інформацію про його смерть, щоб не псувати свято. Висоцький помер у своїй квартирі. Попрощатися з офіційно померлим артистом прийшли десятки тисяч людей. Це був стихійний несанкціонований протест проти брехні системи. Влада не дала йому навіть почесних похоронів, але народ сам влаштував його легенду. Висоцький згорів як свічка, ставши найяскравішою і найтрагічнішою жертвою власної слави та вад. Висоцький згорів від заборонної пристрасті. Але наступний секс-символ був настільки змучений прихованою хворобою, що його життя перетворилося на повільні, болісні тортури. Леонід Філатов. Людина-оркестр, театру на Таганці, зірка екіпажу та забутої мелодії для флейти. Він був втіленням іронічної, тонкої чоловічої краси, від якої божеволіли інтелектуальні жінки. В очах публіки Філатов був еталоном таланту і глибини. Але за лаштунками його життя було ціною, яку він платив за безладний спосіб життя і постійний стрес. Страшна хвороба наздогнала його раптово. У сорок сім років у Філатова стався інсульт. Це був перший удар, який ознаменував початок десятилітньої болісної агонії. Залежність від діалізу, видалення нирок і необхідність постійного дорогого лікування перетворили його життя на пекло.
Філатов, який у молодості не щадив себе, пристрастився до заборонених речовин і жив на межі, тепер був змушений боротися за кожен вдих. Він сам, за чутками, вважав свою хворобу спокутуванням гріхів за помилки молодості. Останні роки життя він провів в ув'язненні у власній квартирі. Із цього пекла його рятував лише його проєкт «Щоб пам'ятали», де він розповідав про забутих акторів. Наприкінці дві тисячі третього року Філатов помер у п'ятдесят шість років від двостороннього запалення легень. Смерть Філатова стала символом того, як талант спалюється зсередини. Він заплатив за свою геніальність не тільки здоров'ям, а й роками болісного болю та усвідомленням того, що не встиг зробити все, що хотів. В'ячеслав Тихонов, Штірліц, князь Болконський, еталон спокою і мужності, символ радянської інтелігенції. Його обличчя уособлювало честь і гідність. В очах мільйонів жінок він був ідеалом чоловіка – тихого, вірного, бездоганного. Але за цим бездоганним фасадом ховалася людина, чиє життя було розірване на шматки найстрашнішою особистою трагедією. Його єдиний син, Володимир Тихонов, від шлюбу з Нонною Мордюковою, пішов стопами батьків, ставши актором. Але, на жаль, він не зміг впоратися ні зі славою батьків, ні з життям. Володимир важко запив, його життя перетворилося на хаос із запоїв, сварок і скандалів. Штірліц, який з легкістю вирішував будь-які завдання в тилу ворога, виявився безсилий перед хворобою власного сина. Усі спроби Тихонова-старшого витягнути сина з алкогольного пекла були безуспішними. Фінал настав страшно. Володимира Тихонова знайшли мертвим у його квартирі у сорок років. Офіційною причиною була серцева недостатність, але неофіційно говорили про самогубство або передозування. Тихонов пережив свого єдиного сина. Ця трагедія зламала актора остаточно. Він став самітником, поїхав на дачу, де в останні роки жив в абсолютній самотності, майже ні з ким не спілкуючись і відмовляючись від інтерв'ю. Зовні він залишався Штірліцем, але всередині був зломлений. Тихонов до кінця днів ніс на собі нестерпний тягар провини, так і не оговтавшись від втрати. Він помер у вісімдесят перший рік, встигнувши прожити роки на самоті, яку сам собі обрав після смерті сина.